Неможливо зрозуміти, що в голові у Володимира Путіна, бо це хворе і викривлене мислення і, ймовірно, нелогічне.
Дивлюся, все більше політиків на Заході починають відверто озвучувати думку, яка вже давно обговорюється в Україні і яку я особисто теж давно поділяю. Вони кажуть, що у Путіна поїхав дах. На це у своїх останніх заявах почав натякати Трамп, який зазначив, що поведінка Путіна неадекватна. Він каже одне, а робить інше і взагалі не може нормально вести переговори. А тепер про це ще більш відверто заговорив посол С Ш А при НАТО Меттью Вітакер, який заявив, що в голові у Путіна хворе та викривлене мислення.
Пане посол, що, що ви думаєте, Путін зараз думає? Годинник цокає до п'ятниці, там робляться військові шахові ходи, але що зараз у голові Путіна?
Так, ну приємно бути з вами, Роб. Я думаю, ви знаєте, неможливо зрозуміти, що в голові у Володимира Путіна, бо це хворе і викривлене мислення і, ймовірно, нелогічне.
Це те, про що я давно кажу. Ну, як мінімум, з дві тисячі двадцять другого року дії Путіна неможливо абсолютно вважати раціональними, тому що те, що він робить, абсолютно не відповідає здоровому глузду. Замість тих цілей, які він проголошує, Путін добивається насправді абсолютно протилежного, абсолютно протилежного результату. І нормальна, адекватна, здорова людина, вона б вже, ну, якби це помітила так за три з половиною роки. І зрозуміло, що ну так воно не працює, треба якось інакше. Тобто, ну неможливо насильством і масовими вбивствами, наприклад, зробити Україну дружньою країною, а українців змусити любити росіян. Але Путін, вочевидь, керується лише ірраціональною ненавистю до України. Тому він готовий вбивати своїх людей, втрачати їх сотнями тисяч. Він готовий нести збитки, він готовий руйнувати той самий російськомовний Донбас, який нібито на словах захищає, тільки б зробити боляче українцям. От зробити українцям боляче, змусити українців страждати – це є його справжня мета. Вона ірраціональна, да? Але це єдина мета, яку він справді, ну, якось досягає. Тому що, ну, все інше, те, що він декларує, там, денаціоналізація, денацифікація, да, демілітаризація, це все абсолютно маячня. Воно працює навпаки. Да? І лише те, що йому справді вдається, це змусити страждати, нести людям біль і горе. І я думаю, що от справді схоже на те, що це почали розуміти, да, от його хворобливу сутність Путіна і взагалі всієї його війни починають розуміти навіть ті, хто ставився до нього, в принципі, раніше лояльно. Також важливо, що після погроз Трампу на тлі очікувань нових обмежень для російської нафти міждержавний картель ОПЕК плюс домовився про збільшення видобутку на п'ятсот сорок сім тисяч барелів щодоби, починаючи з вересня. І на фоні цієї новини вже ціни на нафту почали знижуватися Це теж для Росії погані новини. Зараз невелика реклама, потім продовжимо. Нещодавно ми видали в Україні, переклали з англійської та видали книгу американського вченого професора Скотта Рейнольдса Нельсона «Океани зерна». Це книга про те, як торгівля зерном сформувала сучасний світ та змінила історію. Книга дуже актуальна для нас, для України. Тут дуже багато про Україну, я думаю, зі зрозумілих причин. Україна завжди була одним з центрів світових торговлі збіжжям. От в книзі дуже докладно написано, як завдяки торгівлі зерном відбувалися протистояння імперії за зерно, да, як зникали держави, з'являлися держави, як взагалі змінювалася світова мапа, як, як, наприклад, Сполучені Штати стали Сполученими Штатами. Це трапилося завдяки торгівлі зерном, тому що коли не було ще нафти, головною світовою сировиною, за яку точилася боротьба, була саме, було саме зерно. Тому закликаю вас купувати цю книгу, сам її прочитав, дуже цікава, тому ми вирішили її, власне, видати. Замовити книгу можна за посиланням в описі до цього ролика. Характерно, що Путін хоч і робить вигляд, що санкції не працюють і не завдають Росії жодної шкоди, все ж таки, вочевидь, їх боїться, не хоче втрачати гроші та робить вигляд, що нібито готовий до переговорів. Сьогодні через Пєскова він вже заявив, що не виключає зустрічі з Зеленським після того, як зустріч буде підготовлена. А ще на початку червня, після операції «Павутиння», коли було завдано удару по стратегічній авіації, Путін відмовлявся від зустрічі з Зеленським і питав, типу, про що говорити? Ну, мовляв, нема про що говорити з Зеленським, він же ж нелегітимний. Тепер вже нібито не настільки нелегітимний. Ну, насправді зрозуміло, навіщо Путін все це каже. Він каже це, щоб просто тягнути час, щоб відтерміновувати санкції, але, вочевидь, на Трампа це вже не дуже діє, тому що ми бачимо, що він роздратований. Він каже, що Путін говорить багато таких от гарних речей, що він нібито готовий до переговорів, він готовий до того, щоб мирним дипломатичним шляхом усе вирішувати, але насправді він нічого не робить. Да? І Трамп, ну нібито, як він каже, він не готовий далі це вже терпіти. І як ми бачимо по цих його кроках відносно Індії, яку вже фактично примушують відмовлятися від російської нафти, замовляти іншу нафту, в принципі, є вже якісь реальні дії від Трампа, тобто, ну, він дійсно, напевно, реально роздратувався і хоче, ну, показати, що, в принципі, він хоч якось може впливати, він не буде терпіти оцю нескінченну маячню від Путіна. Одночасно з цим переговори між США та Росією про припинення війни, в принципі, тривають. Уіткофф, як ви знаєте, за два дні буде зустрічатися з Путіним, вже в Росії це підтвердили.
І, очевидно, США, Трамп ще не втратили надію все ж таки з Путіним щось порішати і все ж таки примусити його до припинення вогню. Ну, подивимося, як воно буде. Ви знаєте, що скоро вже спливають ті десять днів, які Трамп дав Путіну. Будемо всі спостерігати за тим, що буде після зустрічі Путіна з Уіткофом. Підписуйтеся на канал, будемо дивитися і аналізувати ці події разом.